Ольга Катревич проживає у Раковому і вже кілька років разом із восьмирічною донькою відвідує у цьому мікрорайоні бібліотеку-філію №14.
Вона дуже допитлива дівчинка, дуже любить читати. Часто приходить в цю бібліотеку, ми тут живемо неподалік. Вона і літом приходила, тут були якісь активності. Для мам це дуже важливо, щоб діти були зайняті, щоб діти мали розвиток, щоб діти пізнавали щось нове і цікаве.
З 2023 року у цій бібліотеці діє послуга «Вільна мама». Її реалізовує громадська організація «Жіночий хаб». Цьогоріч її координаторка Вікторія Пархомець подалась на проєкт «Бюджет участі», аби облаштувати у книгозбірні ще й простір для соціальної адаптації та психологічної підтримки відвідувачів. Насамперед для дітей військовослужбовців, вимушених переселенців та дітей з особливими освітніми потребами. Проєкт став одним із переможців, його підтримали більше 7 сотень жителів громади.
Хотілося б, щоб діти приходили в простір, де є комфортно, де по-сучасному, де яскраво, де хочеться бути. Одна з моїх таких великих мрій, щоб всі наші громадські простори були такі, щоб туди хотілося приходити.
Сучасна бібліотека – це не просто полиці з книжками, це інтерактивні розваги, це, як ми бачимо по цьому потужному проекту, це і настільні ігри, це і розвиток дітей через спілкування, через те, що вони можуть тут знайти друзів.
Для бібліотеки придбали нові меблі, техніку, книги, ігри, такі як ляльковий театр, світловий планшет, пісочниця.
Бюджет проекту 350 тисяч гривень. Це простір для творчого натхнення, щоб дітки тут розвивалися. Ми будемо організовувати тут різні майстер-класи для діток, психологічні заняття для дітей і дорослих, інклюзивні заняття.
Тож наймолодші відвідувачі приходять до книгозбірні не лише по книги, а й для того, аби відпочити разом із друзями. У день відкриття простору «КІДЗ» разом створили листівки для захисників.
Ходжу на вихідних, коли змога. Я брала на канікули, брала книжки від шкільної програми. Граємо в ігри настольні.
Буває, то, що на тижні деколи приходжу, так то на вихідних приходжу. Майже завжди ми тут приходимо, то, щоб поіграти в ігри і повеселитись.
Я сюди ходжу часто, і я сюди люблю ходити із-за того, що тут є дуже багато настільних ігор, і я дуже люблю читати книжки.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.